Доброго дня, дорогі друзі! На цей раз вирішив записати відео на тему, про яку, в принципі, знає майже кожний власник Faw B п'ятдесят. Це заміна певних деталей задньої ходової на нашу модельку. Основна ціль — це, в принципі, дати просто відгук по дешевим. Я максимально намагався знайти такі недорогі деталі і дати по ним відгук, як вже поставлю. Значить, купив я стойку стабілізатора C T R. Не знаю, як вона там буде по фірмі, по якості. По відбійнику, в принципі, звичайний маздовський шоста G, дві тисячі другий — дві тисячі восьмий рік. Пружинки у нас Кіп. В принципі, їх багато хто купує, в інтернеті на цю тему є інформація. А, і амортизатори. Амортизатори, от, в принципі, напис-, написано Sachs фірми. А, ну і втулочки для стабілізаторів. Навіть не знаю, що це у нас за фірма така. Забув вже, як вона. Ага, отут. Будемо пробувати. Поставимо, дам вам відгук. Так що відео буде трохи склеєне. І надіюсь, буде велика різниця між тим, як зараз їде і як буде їхати. І так, всі запчастини підійшли, проблем зі встановленням не було, стали як рідні. Додатково внепланово вирішив, що замінити тросик ручника, а він там, хто не знає, подвійний, зразу і на праве, і на заднє колесо. Повністю, до речі, підходить від Mazda шість G теж. Проблема була з перевіркою результату, з пробками в Києві гарно тестується тільки одне – охолоджуюча система. Але все-таки вийшло потестувати. Керованість покращилась, безумовно. Машина їде стоячи, якби стоячи, так? А в плані жорсткості, можна сказати, середня. Лежачий поліцейський на ура проїжджає. <clears throat> Ну, думаю, в глибоку яму, якщо попадете, ну, відчутно, звичайно, буде. Ну, я думаю, як і на будь-якій іншій машині. Але, я думаю, і дно не задінете. А, посилання на ці запчастини <clears throat> я скину і в опис відео, і в таблицю, яку викладав в попередньому відео. На цьому все. Дякую за увагу і слава Україні!